Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На порядку денному два питання. Члени комісії, ви ознайомились з питаннями порядку денного? Всі ознайомились. Зауважень, пропозицій немає. Значить, перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради на двадцять четвертий рік. Доповідає Тарас Піцар.
По другому разу ви знаєте всі ситуацію, яка у нас в Карпатнафтохімі на очисних. До нас з листом звернувся керуючий Карпатнафтохім Лунюк з проханням частково погасити борг, який є е, перед Карпатнафтохімом від КЕКу, для того, щоб вони мали можливість заплатити зарплату працівникам. Тому пропонується два мільйони гривень збільшити фінансову підтримку КЕКу для оплату за борг.
Мається на увазі за очистку дощових е, стоків.
За очистку дощових стоків. Так, е, вони будуть платити по рішеннях судів, бо там є декілька рішень судів, частково рішення, деякі рішення судів вже закриті. Ви знаєте, що цього року ми виділяли п'ять мільйонів для п'ятсот.
Ну, це окремим пунктом заходів у вас.
Це окремим пунктом, той захід йде окремим пунктом.
А скажіть, будь ласка, а яка ймовірність, що все ж таки ці гроші заплатять саме е, працівникам очисних
Так, так.
Ну, міський, міський голова зустрічався з
цеху цього?
Кажи.
керівництвом Карпатнафтохіму, його запевнили, що ці всі кошти підуть зарплату.
А от суто з юридичної сторони, якщо це е, впровадження, так я розумію?
З юридичної тут, тут такого не, ну, рішення приймає керівник підприємства.
Ні.
Ми погашаємо борг, а керівник підприємства
А, а що тут чудить?
Ну, я так розумію, що виконавча служба якось там, напевно,
Карпатнафтохім. Ні, ці кошти йдуть напряму на їм на рахунок.
Ну, десять двадцять. Я телефон тут є.
кому на рахунок?
Що йому сказати, коли він
Карпатнафтохіму.
Карпатнафтохіму, але вони будуть в першу чергу, напевно, гасити заборгованість, яка там є загальна.
Я казав, я перезвоню, якщо я вечір стане що.
Тому тут, напевно, надзвичайно низька ймовірність, що саме цим працівникам підуть гроші.
А того не буде завтра?
Тут я не можу сказати.
Ви не можете... Тобто ми виділяємо Карпатнафтохіму, зараз свої зобов'язання виконуємо, виділяємо КЕКу, КЕК свою сторону.
Ми виділяємо КЕКу. КЕК, КЕК проплачує Карпатнафтохіму за рахунок, погашає свій борг перед Карпатнафтохімом.
І ми зменшуємо заборгованість перед цим підприємством.
Так, ну, але якщо ми говоримо про погашення заборгованості, то заробітна плата погашається в першу чергу, навіть якщо брати, ну і
А як його звати? Звідки він?
Ну так, якщо
норма
Правильно.
він...
яка.
І тому тут не, незалежно від якого цеху.
А, ні, ні, ні.
То, що наші побажання, що ми хочемо, щоб працівникам НІО П С В виключно погасили, це, напевно, не буде братися до уваги, а
Микола, добре. Ну, добре, я перезвоню Танюші, я підпишу.
Я думаю, що механізм є, тому що дійсно кошти, якщо поступають кошти на рахунок, то зарплата це є першочергова.
розглядають. Ну, зарплата, але не конкретного цеху.
Через то тут
Це вже, напевно,
Гаразд.
не нам вирішувати.
відповідальність керівника, який гарантує чи виконуючого.
Алло.
Члени комісії, є питання до проекту рішення? Голосуємо.
Алла Попельницька, Ірина Очкув, Оксана Савчук за.
За.
Е, Богдана Галайда, Наталія Табачук, Ярослав Кінаш, Святослав Федоришин, Василь Вагілевич.
За.
Вісім за.
Вісім за. Рішення прийнято. З вісьми присутніх, так?
Так, так.
Проти, утримались, немає. Наступний проект рішення пропонується до розгляду про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Леся Василівна.
Доброго дня. Для забезпечення фінансової підтримки комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» в сумі два мільйони ми пропонуємо внести зміни в видатки бюджету, а саме дану суму в розмірі два мільйони зменшити по головному розпоряднику управлінню будівництва, розвитку інфраструктури по певних об'єктах, на які передбачено було кошти загального фонду, і передачу з загального в спеціальний фонд, і спрямувати Калуській енергетичній компанії на фінансову підтримку. Для відновлення видатків по Калусь, по УБРІ збільшити обсяг доходів спеціального фонду, а саме кошти від продажу земельних ділянок у сумі два мільйони гривень, які на даний час за сім місяців є таке поступлення коштів перевиконання протягом семи місяців, і спрямувати для відновлення цих видатків чистий бюджет розвитку в сумі два мільйони гривень.
Члени комісії, питання є до доповідача? Немає. Голосуємо.
Алла Попільницька. Ірина Очкур. Оксана Савчук за. Василь Вагілевич. Богдана Галайда. Наталія Табачук. Ярослав Кінаш. Святослав Федоришин. Вісім за.
Вісім з вісьми присутніх за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую.